Шановні глядачі, увага! Вимощуйтесь гарненько, ведіть себе тихенько.
Нагостріть свої вушка та розплющуйте ширше ваші оченята. Ми запрошуємо вас у чудесну країну театру, ляльок та казок.
Одну звичайну казку, а може і не казку, а може незвичайну, покажемо ми вам. Її всі добре знають. Ти знаєш? Так, я знаю. А може, вже забули, тож треба нагадати. Смішні свинки, смішні рожеві свинки, а може не смішні вони, а дивні і страшні. І лапи танцювали, і ніби хто не знали, що скоро буде зимно, і сніг буде, і дощ. Скоріше будувати будиночок з кімнаткою, люстерко та вікненько. Живоце зимові, один солому, а інші перегілки, щоб швидше збудувати і знову танцювати. А третій повчальна дуже казка, побачите все самі, чарівну цю пригоду.
Ой, добрий день, друзі!
Добрий день, пані сова!
Так, знайомтесь, це ведмедик. Від сьогодні він буде слухати казки разом з нами. Сідай. Так. Ну що, ну давайте згадаємо, які ж ми тут з вами Ви чого?
Нічого.
А ну тихенько. Так, цю казку, здається, ми з вами вже читали. Цю казку, здається, вже також. А ось... Це що таке? Це хто зробив?
Це він.
Ні, це не я.
Це він, я бачила.
Ні, я цього не робив.
Ей, ні, друзі мої, ну давай швидко сюди. Повертай назад. Ну, друзі, так діла не буде. А ну ж, давайте ми зараз з вами пригадаємо. Ми ж, здається, сьогодні збирались читати казку про трьох поросят, вірно?
Так.
А ви її знаєте?
Так.
Ведмедику, а ти знаєш?
Так, я знаю, здається, там було.
Нещасних поросят ледь не з'їв страшний сірий вовк.
Ой, друзі мої, перш ніж робити такі висновки, давайте ми разом зазирнемо в цю казку і згадаємо, як все нібито було. Жили собі на світі троє поросят. Ніф, Нуф та Наф. Жили вони гарно і весело. У кожного з поросят був свій будиночок. Найменший з поросят Ніф побудував собі будиночок з соломи. Середній з поросят Нуф побудував собі будиночок з гілочок та тонких лозинок. А ось найстарший з братів Наф найпершим почав будувати великий кам'яний будиночок. Одного разу двоє з братів так розгулялися, що не почули, як до них підкрався страшний та сірий вовк.
Що за шум?
Незадоволено пробуркотів вовк. Він підвівся, озирнувся і побачив маленьких апетитних поросят. Вовк зрадів і вирішив якраз ними й пообідати. Цю ж мить він почав підкрадатись до поросят. Але від свого апетиту він так гарчав, що поросята його почули та помітили. Бідні поросята не могли навіть поворухнутися від страху. Заверещали і кинулись навтік.
Найменший з поросят Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатиночки, а вовк за ним.
Зараз зачини двері, а то їх вирваю.
Прогарчав вовк. Ні! Хрюкнуло налякане поросятко, але вовк лише засміявся.
О-о-о.
І тоді, як дмухне, весь солом'яний будиночок поросятка Ніфа розвалився. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати до свого старшого брата Нуфа. Ледве встигли брати замкнути за собою двері будиночку з гілок, як почули голос вовка.
Ну все, тепер я вас з'їм.
Брати злякано глянули один на одного і почали тремтіти від страху. Тоді вовк знову сильно набрав повітря, і тоді як дмухне, а потім вдруге як дмухне, і цей дім Нуфа розвалився. Охоплені жахом поросята заверещали і кинулись навтік. Вовк кинувся їх наздоганяти. Так спритно ховалися та втікали поросятка. А коли, побачивши будинок найстаршого брата Нафа, вони чимдуж почали гарувати в міцні дубові двері. Наф здогадався, що сталася якась біда, і швидко впустив братів всередину. А коли змучений вовк нарешті добіг до кам'яного будиночку, в якому ховалися поросята, він ледь встиг перевести дихання, як брати змовились і почали захищатись. Та так завзято вони відстоювали себе, що нещасному вовкові нічого не залишалось, як піджати хвоста та тікати якнайдалі в ліс. І більше ніколи не повертайся, хрюкнули хоробрі поросятка.
Ну, друзі мої, я знаю, що цю казку знають більшість з вас, вірно? А чи можете ви собі уявити, що дуже-дуже давно я там була і бачила, як же все було насправді? Давайте разом згадаємо, як же все було.
Так сумно мені одиноко. Вважають усі, що я злий. Та думка ця склалась даремно. Не скою нікому я зла.
Вовчику, ти вдома?
О, Михасю! Як добре, що ти прийшов. Ось, пригощайся.
Михасю, це що, в тебе знову мед скінчився, м?
Що? Мед скінчився? А ти звідки в курсі? Ти до цього якось причетна?
Ха! Смішний ти, друже, ну до чого я до твого меду? Вовче, це у Михася знов закінчилось все солоденьке, так він прийшов до тебе.
Вовче, то це меду весь десь зник. Ти не бачив? А може, в тебе є щось солоденьке? Вовче, а що це ти такий сидиш? Сумний, сидиш тут знов, свої сумні пісні граєш на увесь ліс. Ой, та перестань. А то через ці пісні тебе всі звірі бояться.
Хіба ж я також знаю різні історії про злих та страшних вовків. Але ж хіба можна рівняти всіх під одне? Так, може, в мене є такі недоброчесні брати, але ж я то до чого? В чому моя вина? Через всі ці плітки мене всі бояться та уникають. Це сумно.
Та не засмучуйся ти в нас цей, як його, інший.
Так, так, так. Дуже добрий, талановитий та дружелюбний.
Так, не образив жодної травинки, жодної соломинки.
Так, мабуть, ви праві. Я дуже радий, що в мене є такі друзі, як ви. А з іншими, я сподіваюся, що згодом також все налагодиться.
Вовче, ти що це? Що це ти?
Ой, Михасю, вибачай, я захворів пару днів тому. Тому такий страшний нежить.
Ой, слухай, вовче, ну тобі ж терміново потрібні якісь ліки.
Так.
Сідай.
Від застуди добре допомагає цей. Як його? О, малинове варення. Ну, але в тебе його немає.
Ага, після тебе, Михась, вже нічого немає.
А де ж мені взяти те варення?
А ти бачив, в тебе нові сусіди з'явились. Троє поросят. Ось почало холодати, от вони й почали будувати собі нові будинки.
Поросята? Тьфу, та з ними нічого не вийде, одразу кричати почну.
Ой, перестаньте, на твоєму місці я би сходив та перевірив.
Слухай, Михась, так може ми з тобою сходимо?
А я не можу, у мене цей справа. Десь зник увесь мед. До цього точно причетні бджоли. Ну, я пішов, а ти лікуйся.
А йди вже, йди, Михась. Ой, тільки в нього закінчується солоденьке, так він і думати ні про що не може. Вовче, слухай, ну це ж вже неможливо витримати. Ану швидко збирайся і біжи до поросят. А я побіжу за тобою. Давай швиденько. Біжи, біжи, біжи швидко. Слухайте, друзі, ну хто ж знав, що поросята настільки сильно боялись того вовчика, що при одній згадці про нього одразу тікали якнайдалі в ліс.
Добрий день. А я вибачаюсь, чи не знаєте, де тут? А, я вибачаюсь. А чого ви одразу кричите? Ой, незручно. Бідне поросятко ледь не помер від страху. Та ще й без будиночка залишилось. Треба ж піти та пояснити, що це я все випадково.
А чого ти верещиш?
Страшний! Злий! Сірий!
Фух, я вибачаюсь.
Тікаємо!
Забирайся звідси!
Ти поганий та страшний!
Іди геть негайно!
Я прийшов лише запитати, чи є у вас якісь ліки.
Ага, і не потрібно нас обманювати.
Ти поганий та страшний!
Іди геть негайно!
Тільки не їж нас!
Я не збирався вас їсти. Ви що? Я хотів лише дізнатися, чи є у вас... Ачі! Ачі! Це ж треба таке, цей нежить. Треба швидше знайти собі ліки, а то я так весь ліс рознесу. Але ж я допоможу відбудувати.
Вовче!
Іди сюди. Слухай, вовче, я все бачила, я ж летіла поза тебе, бідні поросята, та ще й ти зі своєю застудою.
Слухай, сова, що ж робити? Треба ж пояснити тим хрякам, що це я випадково.
Так, вовче, вам потрібно зустрітись, поговорити і про все домовитись.
Але ж вони мене не слухають, одразу кричати починають.
Так, давай зробимо так. Я їх наздожену, а ти скоріш поспішай за мною. Ходімо, вперед.
На!
Ви що це? Що сталося? Чому ви такі налякані? Ви цілі?
Там, тут страшний, поганий.
Так, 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 стоп. Нічого не зрозуміло. Що ж сталося?
Добрий день, панове!
Та який ж там добрий? Тут усе строму що сталося, а вони такі налякані, вимовити нічого не можуть.
Так, шановні поросята, ну ви даремно лишень так злякались та повтікали.
Ага, а як же? Там, тут страшний, поганий, злий, сірий.
Ви ж не дали йому навіть слова сказати.
Та про кого ж що тут мова?
Добрий вечір, панове.
Страшний та злий сірий вовк!
Про нього.
Що сова? Що нам робити?
Заспокоїтись та вислухати. Давай, вовче, кажи.
Панове поросятка, мені дуже прикро, що сталося з вами та вашими будиночками. Але ж хіба хто будує хатинки з гілочок та соломи? Я випадково, ну от чесне слово. Я просто хотів дізнатись, чи є у вас малинове варення.
Тітонька сова, це правда?
Ну, звісно, правда. Ви ж подивіться на нього. Бідолашний ледь на ногах тримається.
Ну, якщо це правда, ми повинні вибачитись перед паном Вовчиком.
Та те, що ображали його і навіть не вислухали.
Ачі!
Так, дійсно, навіть що страшний. У мене на те залишило лісу. Ось, тримай.
Друзі, ну що? Так і виявилось, що страшний та сірий вовк виявився вже й не таким сірим та страшним. Поросята хоч і трошки й побоювались його, але все ж таки вже почали з ним вітатися, а одного разу навіть передали мені гостинці через мене.
Слова?
Слова цієї казки.
А може, і не казки? І знати може кожен, хто послідній дитя. Слухайте уважно, не тільки милого, рожевого, красивого, веселого і гідного. Послухайте уважно, не тільки Слова?
Друзі, ну що? Так і виявилось, що страшний та сірий вовк виявився вже й не таким сірим та страшним. Поросята хоч і трошки й побоювались його, але все ж таки вже почали з ним вітатися, а одного разу навіть передали мені гостинці через мене. Слова цієї казки.
А може, і не казки? І знати може кожен, хто послідній дитя. Слухайте уважно, не тільки милого, рожевого, красивого, веселого і гідного. Послухайте уважно, не тільки